Ну і від історичних подій повернемося до нашого сьогодення. Після чергових російських атак по об'єктах енергетики в Україні повернулося відключення світла. Я знаю, що в деяких регіонах не було світла навіть по чотири дні. Вони наближені до фронту і там влупили дуже добряче. Разом з ними зникає і інтернет-зв'язок, а це вже дуже погано, тому що люди не можуть дізнаватися новини про ситуацію на фронті, в країні, і там дуже сильний вплив має російська пропаганда, на жаль.
Ну так, інформаційний вакуум. Ну, от, власне, що робити тим, кому без інтернету не обійтись, роздавати Wi-Fi з телефону або купити роутер на сім-карті – це не вихід, тому що вежі зв'язку втрачають заряд електроенергії дуже швидко. Під'єднатися до Starlink, ну, не всім по кишені таке задоволення, тому наші журналісти дізнавалися про дієві і доступні методи. І про це зараз розкажемо в сюжеті.
Ігор з дівчиною працює в ай ті, тому залишитися без інтернету вдома не можуть ані на годину.
Мені про це розказали мої колеги, що можна підпитувати роутер, коли немає інтернету, ним все рівно можна користуватися.
Аби під'єднати джерело енергії до роутера, хлопець придбав павербанк на двадцять тисяч міліампер годин та кабель ю ес B D C. Середня вартість такого набору коштує близько тисячі гривень.
Це в мене в руках павербанк, і також у мене є от такий спеціальний ю ес бі-переходник на роутер, який підключається в павербанк. Тепер я його підключив, і зараз у нас є інтернет.
Таким набором, павербанком та кабелем зараз користується майже кожен другий українець.
Підключення повербанку до свого модему – це єдине, що мене рятувало в ті години без світла.
В блекаути це дійсно рятує, але лише за однієї умови – якщо інтернет-провайдер має додаткові джерела живлення. Це гарантує мінімум шість годин роботи мережі в разі блекауту. І це головне, що варто уточнити при підключенні або зміні провайдера.
Скажіть, будь ласка, чи зарезервоване ваше обладнання в будинку акумуляторами? Якщо не поталанило і у вас взагалі немає у провайдера ні акумуляторів, ні оптики, шукайте іншого.
За словами експертів, більшість провайдерів вже встановили акумулятори на своє обладнання, тому з цим не має бути проблем. Та все ж найбільше пощастило тим, в кого в будинок проведено оптоволокно, або, як його ще називають, X-PON та G-PON.
Провайдери, у яких є оптика, гарантують, що доступ до мережі під час блекаутів буде сімдесят дві години.
В цьому випадку не потрібно встановлювати додаткові акумулятори. Достатньо просто заживити електрикою роутер.
Якщо в мережі електрики нема, ви можете подати за допомогою там банального павербанка, ну і кабеля, який просто під'єднується В роз'єм витягуєте роз'єм двісті двадцять і вставляєте цей кабельок, і від павербанка подаєте електрику, і роутер починає працювати.
Українцям цей метод добре знайомий.
Оптоволокно проведено, і там по павербанком живим роутер, да, і є інтернет.
Ну, у мене просто працює роутер від павербанку, тому <laughs> мені вистачає роутера.
Є і більш вдосконалений варіант, ніж павербанк. Він підключається так само, але його не треба заряджати і перепідключати кожного разу. Це, по суті, безперебійник для роутера. Його ціна в середньому півтори тисячі гривень.
Такі пристрої називаються міні-упс. Він встановлюється посередині між розеткою двісті двадцять і між вашим роутером. Коли електрика вимикається, він автоматично переходить на акумуляторні батареї.
Експерти кажуть, якщо готуєте свою мережу до блекаутів і плануєте докупити деталі, робіть це зараз, адже з кожним блекаутом через попит ціни на нього піднімають. Головне не економити на роутері, від цього залежить швидкість інтернету. А для кращої якості покриття варто ставити роутер в центрі квартири, щоб його сигнал не перебивали інші пристрої.